Так, друзі, каєнчик, що в продажі. дев'ятнадцять і три розхід пального. Машинка на газу. Машинка гільзована. З чотири і п'ять ми зробили чотири і вісім. Е, розпиляли Г Б Ц, зробили портінг Г Б Ц. Надо ж називати свої речі правильно. Е, питань по машині нема. Перетрусили всю ходовку, замінили тормозні диски, замінили колодки. Все працює. Машина після капіталки проїхала двадцять тисяч, але якщо людина буде забирати, то на мотор гарантію можемо накинути ще якусь десяточку на ізі. Масло не бере, е, їде набагато веселіше, ніж звичайний чотири і п'ять атмосферний. Е, потім викинули другі каталізатори, потім чіпанули її. В принципі, якби її собі лишав, я б замінив магнітолу на Android або на оригінальну, там, де цілий екранчик, бо це, ну, просто прошлый век. Так, по машині питань ніяких нема. Кондьорчик працює, газюля працює, ніяких гірлянд, чеків не горить. Лампочка якась найобнута. Ну то, чесне слово, лампочку замінимо без проблем. От такий стан. Не заюзана, не зашарпана. По кругу вся ціленька. Там згодом зніму відос, як вона виглядає. А, фари зробили. Скільки фари? п'ятсот доларів, да, дав? п'ятсот доларів стоять нові лінзи, відполіровані. Ну, все чотенько. Для кого це старе відро, проходить мимо, хто собі шукає Порш, е, не по низу ринку, що купив там за сім і, блядь, в п'ятерку приліп. Ось годний варіант. Не розумію, Сашка чого продає, але Сашко придумав собі історію, що він хоче собі дизельний Каєн дев'ятсот п'ятдесят вісім. Тільки різниця дизельний дев'ятсот п'ятдесят вісім при пам'яті мінімум, мінімум двадцять три куска. Ну, хазяїн барин. двадцять тисяч проїздив, каже, все, треба новий. У багатих свої причуди. Так що так. Навіть склопідйомники працюють. Хе-хей! Так що, свистіть, номер в профілі.